Вітаю, хлопчики і дівчатка! В цьому відео ми обговоримо не лише те, що нам показали Firaxis, але й те, що вони дозволили показати різним е, геймблогерам. Забігаючи наперед, хочу сказати, що сьома цива є втіленням всіх моїх вологих мрій і фантазій. Тому не дивно, що під кінець ознайомлення я мав лице Тормунда, який дивиться на велику жінку.
Throughout our history, ordinary people have done extraordinary things.
Як звичайна людина, яка робить надзвичайні речі, я зіллю всю воду, яку нам налили Firaxis, і покажу вам лише найголовніше. Маю єдине питання до Firaxis, чому, маючи годину геймплею з поясненнями, ви його не показали на gamescom? Ну годі, годі, не буду мучити дідуся Сіда, поїхали. Найголовніша відповідь: гра вийде одинадцятого лютого. Гра складається з трьох епох. Наприкінці кожної епохи вас чекає криза, здолавши яку ви перейдете в наступну епоху. В кожній епосі ви виконуєте міні-квести, набираючи воєнні очки, наукові, культурні і торгові. Набравши певну кількість очок, ви отримаєте мінорні бонуси, а також бонуси золотої доби. Я не дуже зрозумів, як досягти перемоги, але, здається, набравши певну кількість очок в одній з гілок, ви досягнете тематичної перемоги, наприклад, наукової. Як і в будь-якій циві, нам потрібно будувати міста, але цього разу з гри викинули весь непотрібний мікроменеджмент. Білдерів випилили з гри. Їх більше нема. Також немає попсів, жителів, але є спеціалісти. Механіку попів і білдерів об'єднали, створивши механіку сільських районів. В грі присутні два типи районів – сільські і міські. Привіт, Old World. З міськими районами все досить зрозуміло, будуєте будь-яке міське покращення, ну, наприклад, амбар. Під нього будується міський район з двома слотами, і в один з тих слотів будується амбар. В інший слот ви можете збудувати щось інше. Як бачите, центр міста також є міським районом з двома слотами, в одному з яких збудований палац. При всьому цьому якимось чином будуть діяти бонуси від сусідства, так стверджує Quill вісімнадцять. Також всередині самих районів будуть діяти комбо-вомби, наприклад, якщо Єгиптус збудує обидва свої покращення в одному міському районі, то він перетвориться на унікальний район під назвою Некрополіс, який надасть вам додаткові бонуси. Тобто, проводячи аналогію з шостою цивою, якщо ви збудуєте майстерню, фабрику і вугільну фабрику в одному районі, він перетвориться на індустріальний район. Сільський район є аналогією покращеної клітинки, на якій працює один з ваших попів-жителів. Коли ваше місто зростає, ви можете збудувати один сільський район. Єлси, який цей сільський район вам дасть, показані на екрані. Сільський район будується одразу, як ви його вибрали, а також будь-який збудований район вчиняє культурну бомбу, тобто збудований район приєднує всі клітинки навколо себе до території міста. Ця механіка більше не дозволяє вам спамити шахти де завгодно, а ви вимушені грати від того, яка місцевість навколо вас.
Бо в лісу можна збудувати лише лісопилку. Не можна зробити ліс і збудувати там ферму або шахту, як то відбувалося в шостій циві. Ми маємо пагорб. Що ми будуємо? Правильно, шахту. Ми маємо ліс на пагорбі. Що ми будуємо? Правильно, чопаємо ліс і будуємо шахту. Ми маємо джунглі на пагорбі. Що ми будуємо? Правильно, чопаємо джунглі і будуємо шахту. Вівця на пагорбі. Правильно, чопаємо вівцю і будуємо шахту. Маємо рис на болоті. Правильно, чопаємо рис і болото і будуємо деінде дві шахти, бо ми отримали два додаткові попи. А що ж відбувається з цією механікою? Маємо ліси, будуємо лісопилку. Маємо рибу, будуємо рибу. Маємо ферму, якусь там пшеницю, будуємо ферму. Неподалік маємо корівок, будуємо пасовище. Ну і звичайно, якщо маємо пагорб, будуємо шахту. Я такий щасливий, це буквально мої всі емоції на екрані. Родзинкою є те, що кожен збудований район вчиняє культурну бомбу. Тобто місто підросло, будуєш сільський район і приєднуєш три клітинки до території міста. Ну, як в цьому випадку. Або добудував міський район і приєднуєш ще три клітинки. Вже без додаткового зростання. Також крутою фічею є те, що багато міських покращень бафають ваші сільські райони. Наприклад, амбар бафає якісь ферми, і вони дають там ще більше їжі. Це була моя найулюбленіша механіка з п'ятої циви, яку вирізали з шостої, і знову вона з'являється в сьомої, я просто на сьомому небі від щастя. Тут ще варто сказати, що в грі є механіка міст і містечок, City and Towns. Не знаю, як перекласти, щоб воно звучало по-іншому. Ну, нехай будуть міста і селища міського типу. Так от, ми маємо ліміт по містах, а от про селище міського типу взагалі нічого не сказано. А, і ніхто не показав, що таке селище міського типу взагалі. А, тобто можемо фантазувати, що це можливо, як було в четвертій циві, а можливо, як було е, в якійсь там колонізації, де це буде просто ваші колонії, а можливо буде як в Міленії, ну і більш схоже на те, що буде як в Міленії, бо селища міського типу будуть мати свою спеціалізацію, як вони там будуть розвиватися, ну нам не показують, але е, кажуть, що вони є, тому я теж вам це проговорюю. Завершуємо блок про міста згадкою про те, що є міста держави, але вони зроблені так, як е, в шостій циві зроблені варвари з модом на варварів, які можуть еволюціонувати в місто державу. Тобто якесь плем'я чи поселення, воно може бути до вас ворожим, може бути до вас, ну я так вважаю, дружелюбне. Ви на всю цю прокачку репутації витрачаєте нову валюту, вплив, інфлюенс.
Ну і, можливо, колись там в майбутньому це плем'я або поселення виросте в місто-державу, чи якось так. Я не до кінця зрозумів, нахіра нам тоді потрібна міста-держава, і чи будуть варвари в грі, але адже вони наче, наче згадуються, що вони є, але я не бачив жодного табору варварів. Можливо, вони діють як якась криза, якась частина кризи. Ну, подивимось, пограємо. Поки що дуже туманно з усім цим і немає ясності. З появою нової валюти на новий рівень виходить дипломатія. Це те, що я дуже не любив в циві, оце все караваниться зовнішніми караванами, коли ви там отримуєте великий бонус від усього цього. От, тобто ви не можете існувати в вакуумі, вам потрібно взаємодіяти з оточенням. І вже не можна, як в п'ятій циві, грати один проти всієї карти. Ні, один проти всіх — це все забудьте. Як то кажуть, еф еф а – це режим гри, де учасники діляться на нерівні за силою команди, а новачки намагаються виграти самостійно. Отже, як ви бачите, можна за очки взаємодіяти через культурний обмін або відкритий ринок. Що дає відкритий ринок, незрозуміло, ну, мабуть, кошти дає, так, можливо, обмін якимись ресурсами. А от культурний обмін, він був пояснений тим самим Quill вісімнадцять більш детальніший, тобто ви витрачаєте шістдесят очків е, впливу і пропонуєте комусь культурний обмін. За що ви отримаєте? Ви отримаєте, наприклад, чотири очки культури в кожному місті, а ваш майбутній товариш отримує два очки культури в кожному місті. Зі свого боку він може вкласти додаткові очки впливу і ще покращити ці умови, де ви будете отримувати, я так зрозумів, що ви будете отримувати, наприклад, шість очків культури, а він буде отримувати чотири очки культури. Тобто та сама незрозуміла мені механіка обміну знаннями або спільної, спільного якогось дослідження, той самий Research Agreement, так, дослідницький договір, він має іншу, більш таку, ну, нормальну, нормальний вигляд, де ви маєте культурний обмін і торговий обмін. Вже немає такого, що от ми знаємо колесо, а ви знаєте луки, давайте обміняємось знаннями. Ні. Тут ви отримаєте культурку і кошти. Науки я зараз не бачу, можливо, в майбутньому з'явиться якийсь Research Agreement, там якийсь адронний колайдер будувати усім світом, але, ну, спочатку гри цього нема. Також знизу червоним виділені е, різні дії, які ви можете, ну, шкодити там вашим ворогам. Хтось вам не подобається, е, хтось вас в минулій грі вбив, а ви йому такий, ну все, я тобі буду гадити. Як бачите, там е, можна з- знизити культуру і можна знизити дохід на десять відсотків, заплативши п'ятдесят п'ять і п'ятдесят п'ять відповідно. Тобто ви і самі не отримуєте бонус, але і е, той, кому ви хочете нашкодити, взагалі має дебаф на собі.
Тому так, дуже прикольно це все виглядає, багато взаємодії, але це ще не все, і там взагалі офігенна така механіка прикольна, де ви впливаєте на виснаження від війни. Давайте подивимось. По-перше, як бачите, можна оголосити війну без попередження, але замість штрафу ви навпаки даєте своєму супернику додаткові сто п'ятдесят очків впливу. Ну той біс, скажете ви, ніякого штрафу я не маю, і хай він подавиться тими ста п'ятдесятьма очками впливу, мені насрати. Але насправді ні, не насрати, бо ще одна механіка вступає в дію. Це так звана підтримка війни. Як бачите, Хатшепсут оголосила війну Римові, і Рим має три е, голови підтримки. І ми бачимо, що різниця на користь Риму в плюс три. Я там не дуже впевнений, але через те, що Рим має плюс три, Хатшепсут має якийсь пенальті, якийсь штраф до е, виробництва у всіх містах. Це, звісно, досить неприємно. І це можна виправити, витративши очки впливу на додаткові голови, на додаткову підтримку цієї війни зі своєї сторони. Але ми пам'ятаємо, що Рим все одно закине більше голів, бо в нього одразу три. І я так розумію, три безкоштовні, і ще ми йому дали сто п'ятдесят від сто п'ятдесят очків, тобто він ще дві голови може закинути, тобто буде п'ять в нуль. Це просто жах. Але це ще не все, адже не тільки два гравці можуть взаємодіяти один з одним, а вся карта може взаємодіяти в, в прийняти участь в цьому конфлікті. Опосередковано, звісно. Бо ви можете оголосити підтримку тій чи іншій стороні лише один раз. Ми дивимося зараз на трошки іншу ситуацію, де хтось там воює, а Рим вирішує надати підтримку правій воюючій стороні. Ви бачите, що голова від Риму йде направо, і ми маємо п'ять в три, тобто пенальті отримає ліва частина. Тобто зазвичай в еф еф ви висловлюєте глибоке занепокоєння, і на тому все, але тут у вас є реальна можливість ще за рахунок дипломатичних очок, за, за рахунок впливу підтримати ту чи іншу сторону, не посилаючи свої війська, не витрачаючи продукцію на те, щоб когось підтримати. Бо це основна проблема в еф еф-шках, що ну хай вони там б'ються, а я потім підкушую чиїсь міста, ну, наприклад. Але тут все не так, тут все інакше, і можна, можна всю ситуацію по-іншому розіграти. Ну і буде дуже цікаво складатися коаліції, які зрештою можуть просто вступати в пряму конфронтацію, не лише дипломатичними методами підтримувати ту чи іншу сторону. Оскільки вже почали розмову про лідерів і про цив, варто згадати, що лідери відокремлені від цивілізацій в сьомій циві. Зроблено це через те, що кожного разу, коли починається нова епоха, ви можете змінити цивілізацію. Три рази. Ви починаєте з Єгипту, потім у вас якісь мамлюки, а потім, ну я не знаю, що там. Зараз Ізраїль.
До того ж, цікава історична фіча, що ви можете будь-яким лідером грати за будь-яку циву. Не знаю, як то буде в мультиплеєрі, мабуть, всі будуть зупинятися на історичному виборі. Як бачите, є два історичних вибори, і всі інші вибори, наприклад, можете зіграти за Клеопатру, володарку Риму. Взагалі, ця механіка зміни цивілізації просто сперта з Humankind, але доведена до, ну, якоїсь нормальної кондиції. По-перше, схоже на те, що ви не можете з Єгипту перекочувати в Корею, це вже круто, тобто там Сонгай якийсь, мамлюки, оце ваша тема. А по-друге, спадок точно злизаний з Humankind, ну, майже точно. Як бачите, ми маємо меню спадку при зміні епохи, можете там набрати собі на кілька очок, кілька різних бонусів. Ну, подивіться, він вибрав три. Щось там City, Attributes і економічний бонус. А якщо ви придивитесь, він має три wild card очки, а інших атрибутів має по нуль. Тобто нуль за науку, нуль за культуру, нуль за військо і нуль за торгівлю. Тому він може вибрати будь-що, але якщо там ви отримаєте якесь очко за торгівлю, то будьте впевнені, ви можете його потратити тільки на жовтенький спадок. Так от, повертаючись до лідерів, якщо це ви можете змінювати, там отримувати плюшки і офігенну циву кожної епохи, саме для чого це і було зроблено, то лідери також прокачуються, це як, не знаю, дотка чи що там хочете. Для мене це дерево цивіків, що перекочувало з п'ятої циви. Воно мені дуже подобалось, і тут ми маємо аж шість цивіків: культурний, дипломатичний, економічний, експансіонний, мілітаристичний і науковий. Так, шість. І так само, як зі спадком, ми отримуємо шість оцих очок, а також ще є wildcard points, тобто які ми можемо витратити будь-куди і звідки вони беруться, мені невідомо. Оці от е, очки ви отримуєте, по-перше, за якісь івенти, що відбуваються в грі, а по-друге, просто за відкриття технологій і цивіків. Як і в шостій циві, маємо дві гілки, е, технології і цивіки, знов таки. Але кожна з цих гілок має додаткову механіку. По-перше, наукова гілка має механіку Masteries. Як бачите, якщо ви вивчите писемність, ви можете вивчити її ще разочок і отримати якісь додаткові бонуси. Наприклад, відкриваються кодекси, які пов'язані з науковою перемогою або з набором наукових очок. Зараз треба повернутися на початок відео і згадати, що ми казали про перемоги в грі або Маленьку перемогу в епосі. Цивіки також мають masteries, але що вони дають, нам не пояснюють, тому я не хочу спекулювати. Але що вони стовідсотково дають, так це унікальне маленьке дерево цивіків для кожної цивілізації. Ми вже згадували про це, коли говорили про Аєгіптус і його унікальний район. Це, до речі, досить дивно, бо, як ви бачите, маємо піраміди в цьому культурному дереві. І вже стає незрозуміло, хто там може будувати піраміди, а хто ні. Бо спочатку Єгипет мав тридцять відсотків до пірамід, і я зробив припущення, що, ну, можливо, всі можуть будувати піраміди, але Єгипет збудує їх швидше на тридцять відсотків, тому піраміди будуватиме лише Єгипет. Але тепер я бачу, що піраміди знаходяться в унікальному культурному дереві цивіків для Єгиптусу. І тут я взагалі заплутався і не можу зрозуміти, куди мені дивитись.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Іншими словами, геймплей не те, щоб заплутаний, але взаємопов'язаний. Багато аспектів гри, як ми любимо, переплетаються один з одним, і не можна так розділити культуру від науки, від війни, від міста. Все це створює єдиний ансамбль, і це дуже круто. От, наприклад, ми поговорили зараз про цивіки, і, звісно ж, треба зараз поговорити про правління. Бачимо, що прийняття якоїсь форми правління дає нам тимчасовий бонус. Ну, тут вибрали олігархію, двадцять їжі та тридцять продукції до будівництва е, в місті на десять ходів. А також нікуди не ділися policies, тобто картки наші улюблені. Тут вони трошки перероблені, їх можна, здається, міняти як завгодно, і кількість слотів збільшується з плином гри. Але, як бачите, дуже все просто. Дві культури або наука та е, молоточки. Ну, і якщо ми повернемось трошки назад і згадаємо ті бонуси лідерів, які нам показали, бачимо, що маємо десять відсотків бонус продукції або двадцять п'ять відсотків культурки. Ми можемо або зарашити культурку, або зарашити чудо. І вже новими фарбами грає бонус Класичної республіки, який нам дає двадцять відсотків до культурки і п'ятнадцять відсотків до будівництва чудес. Тобто все це можна настакати і тимчасово, ну, як бачите, на десять ходів, отримати неймовірний бонус до, наприклад, будівництва чудес і зарашити чудо, або наростити місто, або щось збудувати в місті, збудувати юнітів. І це все дає нам, ну, і постійні бонуси, і тимчасові бусти, як от з правлінням, і навколо цього, мабуть, буде будуватися геймплей, не знаю. Але і ті, хто люблять грати вдовгу, і ті, хто люблять щось рашити, знайдуть собі заняття. Наостанок поговоримо про війну.
Вона змінилась. Е, не так, щоб кардинально, але круто. По-перше, хочу вас заспокоїти. Ні, немає думстеку. Е, по-друге, ні, це не Humankind, немає додаткового оверлею. Ми все ще маємо класичний такий з п'ятої циви геймплей, один юніт, один тайл, один фюрер. Та генерал виконує найважливішу роль. Якщо в п'ятій, шостій цива генерал, ну так, він важливий, він бафає юнітів, але всі прокачки відбуваються в юнітах, то в сьомій циві все відбувається навпаки. Ваш вождь має прокачки, які бафають юнітів навколо нього. Ну, як і, власне, в реальному житті. Ось так от виглядає дерево прокачок, маємо захист і атаку, що зрозуміло, а також ще логістику, маневр та лідерство. До речі, лідерство, воно виконує роль такого губернатора, коли ваш е, генерал може стояти в місті і бафати там виробництво, наприклад. Оскільки юніти не мають левели, не мають промоушенів, не мають прокачок, то вся експа дістається генералу. Єдина проблема, що здається, що генерал діє лише на одну клітиночку, а не на дві, як то в п'ятій або шостій циві. Але це все компенсується новими фічами, які має генерал. По-перше, це фіча логістики. Так, вам не доведеться клікати генерала і ще шість юнітів, е, можна клікати лише один юніт. Генерал збирає до шести юнітів до кубки і пересувається, наче це один юніт. Ще раз наголошую, ніякого думстеку немає, ця механіка використовується лише для переміщення юнітів. Щоб полегшити вам завдання, менше кліків, швидша гра. Діставшись поля бою, можете розпакувати юнітів, і вони, ну, розпаковуються наче нормально. Тобто мілішні юніти попереду, а стрілецькі позаду. На жаль, заклік нікуди не дівся, одночасних ходів немає, ми все також клікаємо по одному юніту, але нам надали можливість focus fire, тобто в генерала є кнопочка, яка каже всім атакуйте цього юніта, і вони всі одночасно атакують. Дуже прикольно, мабуть, це буде працювати і зі стрілецькими юнітами, але і з мілішними якоюсь кавою також, бо вони там отримують якісь бонуси за оточення. Тобто, вже якщо вашого юніта почали бити, і ви стоїте проти генерала, то можливості відвести його або якось проапити під час атак, такої можливості вже не буде. Як людина, яка дуже повільно клікає, я обома руками за цю механіку, бо програвати гру лише через те, що ти не можеш швидко, фізично не можеш швидко заклікати, дуже неприємно. На цьому все. Якщо я якісь механіки пропустив, то ну, воно неможливо, бо ще механіки будуть змінюватися, дошліфовуватися. І, можливо, ми отримаємо не зовсім таку гру, як я вам її описав тут, а можливо отримаємо ще більше механік, бо деякі механіки нам просто не показали. Також я забув вам показати, що скаути будують е, вежі, е, щоб краще бачити тимчасові. Ну от, Сказав, не забув. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, буде багато відео по шостій і по сьомій циві, щойно вона вийде. Мабуть, кожного тижня ми матимемо якогось лідера на огляд, як то було раніше, тож буду робити і по ним відео. Підписуйтесь, не пошкодуєте. Вступайте в Discord, будемо грати в сьому циву своїм українським ком'юніті. Бувайте!